У Хмельницькій школі номер 1 з тугою та гордістю водночас відкрили сквер на честь наших героїв. Одним із них є Володимир Парій, котрий загинув в бою під Бахмутом 11 червня 2022 року. Мати із гіркотою називає сина відважним бунтівником. Каже, на фронт пішов добровольцем. До того працював у столиці правоохоронцем.
Як він сказав, коли він надумав це йти, хто як не я. Дуже хлопці його любили, був відважний. Завжди і в бою, і кругом прикривав.
На честь двох оборонців, котрі загинули в АТО на сході України, на фасаді навчального закладу розмістили меморіальні дошки. У пам'ять про кожного полеглого випускника, а також батька учнів, рідні героїв та вихованці закладу висадили у сквері 7 білих сакур. На них, як символ пролитої крові, пов'язали червоні стрічки.
Сквер наших героїв ми заклали у 2020 році. Зроблено це за кошти виключно батьківської учнівської громади. Чому білі сакури, скажу, тому що це символ швидкоплинності життя, по-перше. Біла сакура – це метафора життя. І це біль і скорбота як символ, і водночас відродження життя.
Рідні героїв з важкістю, але знайшли у цих сакурах певну розраду.
Я, можна сказати, навіть зраділа, що така пам'ять залишиться в школі дітям.
Загалом облаштування скверу обійшлося у 80 тисяч гривень. Кожен клас матиме на ньому свою ділянку. Нові ж саджанці нагадуватимуть учням про те, завдяки кому вони можуть навчатись і якою ціною виборюється перемога. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».